Бажання і примхи. Вітаю, малята! Почнемо день з руханки з привітанням. Давайте разом пострибаєм, радо осінь привітаєм. Не забудьте крокувати, як листочки покружляти і як пташки політати, свого друга привітати. Я гадаю, що кожен з вас має якісь бажання. Наприклад, що бажають мати ці діти? Так, машинку, робота, а дівчинка бажає мати ляльку. А хто зазвичай виконує ваші бажання? Так, це ваші рідні, батьки. А чи можете ви виконати бажання батьків? Так, деякі з бажань ви можете виконати. Наприклад, допомогти батькам. У деяких дітей бажання переходять в примхи. Це коли дитина бажає те, що в цей момент неможливо. Вона починає капризувати. Як ви думаєте, чи приємно оточуючим людям знаходитись поряд з цією дитиною? Звісно, ні. Окрім бажань, у кожної людини є мрії на майбутнє. Подивіться, як ви гадаєте, ким мріє стати ця дівчинка? Так, космонавтом. А яка мрія у цього хлопчика? Так, він мріє стати пілотом. А ця дівчинка ще не визначилась зі своєю мрією. Які професії їй подобаються? Подивіться. Так, лікар, кухар, стюардеса і балерина. Всі вірять у те, що коли падає зірка, потрібно загадати бажання. Послухайте казку про бажання. Зірочка гойдалась на небі уже тиждень. Ось-ось упаде. А звірята знали, якщо падає зірочка, можна загадати будь-яке бажання. І звірята мрійливо поглядали на зірочку. Зайчик казав, ось би вона впала, я загадав би цілу гору моркви, а навіть даже три гори про запас.
Білочка казала: "У мене старе маленьке дупло, мені б нове, просторе, тепле, затишне, скоро зима". Їжачок казав: "Мені зірочка більш за всіх потрібна. Якби вона мені дісталась, я б не став загадувати різні дрібниці, а загадав би, щоб всі мої їжаченята були веселі й здорові". І тільки мишка не готувалась до цієї події. "Мені нічого не треба, у мене все є", – говорила мишка. Звірята не вірили, не може бути. Напевно, вона придумала якийсь особливий хитрий план і нікому не сказала. І ось настала довгоочікувана мить. Зірочка здригнулась, зірвалась із неба і покотилась по лісу прямо до мишки в норку. "От хитрюга, як вона так влаштувала, нехай віддасть зірочку", – казали звірі. А мишка сиділа в нірці і тримала зірочку в лапках, не знала, що з нею робити. Загадаю, щоб усіх звірят здійснилися їх бажання. Так і зробила. Так, звірята всі були задоволені. А як ти гадаєш, чи правильно вчинила мишка? Так. Малята, а ви вже вмієте загадувати бажання? Яке бажання б ви загадали? Намалюйте і пришліть нам. Розглянь, будь ласка, малюнки. Яке бажання було у Тараса? Що він робив, щоб воно здійснилося? Роздивись малюнки. Що б ти запропонував в ігровий куточок для своєї групи, дитячий садок? А які іграшки ти хотів би мати у себе вдома? До побачення, до нових зустрічей!